JSDSOLAR 24 вольта 4 кВт. Не зміг запуститися з першого разу. Спробуємо. Намагання запуститись є, але не увінчались успіхом. Що ж, спробуємо запустити. Натискаю кнопочку. І є якесь дзижчання. І воно розташовується поблизу DC-DC перетворювача. До речі, тут в основному всі живлення зроблено від лінії плюс 14 вольт. І при допомозі DC-DC перетворювачів формуються різноманітні напруги. Не виключення і процесор. Ось тут воно дзижчить. Що у нас із напругами? Отож, у нас DC-DC перетворювач працює, хоч і дзижчить. Вхідна напруга 14 вольт, вихід 5,3. І на процесор у нас йде 3,1 вольта, має бути 3,3. Довелося елементи формування напруги 3,3 вольта поскидати і перевіряти окремо конденсатор, кераміка конденсатор, стабілізатор. Нічого там критичного нема. І тут помічаю, що з-під компаунда ось цього чорного випав шматок конденсатора. Почав знімати цього млинця із компаунда. Він сам по собі доволі жорсткий, твердий, але до плати він не тримається взагалі, адгезії немає. І до нього прилипли ще два елемента. Один резистор і ось в цьому шматку ще один. Тобто цей млинець забрав з собою три елемента. Приліпив відірвані елементи в схемі DC-DC. Тепер подивимось, чи це дало якийсь ефект. Як деренчало, так і деренчить. Ось якщо наступити на конденсатор, чути низьку частоту. А вона дійсно низька. Частота перетворювача 144 Гц. Очевидно, там в мікросхемі щось поплило і частота з'їхала. Там має бути понад мегагерц або сотні кілогерц. Доведеться шукати ось цю блоху.